Якщо вірус, вибір за тобою. Інфлюцит.
Інформаційний простір наш буквально вибухнув інформацією про якийсь там стоденний план. І от всі телеграм-канали, а вже потім я бачу також і ЗМІ починають про це писати. Ну і, звісно, в українців виникають запитання, що ж насправді відбувається, кому це потрібно. Тож дивіться, давайте поговоримо сто днів і якийсь там химерний план.
А, ну, це фізично неможливо. Я маю на увазі підготувати план фізично неможливо, тому що пан Трамп тільки дав е, наказ, ну чи там е, дав е, пану Келлогу завдання підготувати цей план. Тобто за двадцять чотири години підготувати план неможливо, тому що, ще раз, ми бачимо зміну позиції представників адміністрації сорок сьомого президента набагато глибше. Вони розуміють війну і розуміють, що там немає простих рішень, і розуміють, що Росія неадекватно реагує на будь-які пропозиції, Росія не хоче переговорного процесу. Знову ж таки, це офіційна позиція пана Трампа. Він говорить, що якщо з Україною зрозуміло, ну, була бесіда з паном Зеленським, і зрозуміла позиція України, і зрозуміло, що Україна хоче переговорів, але на певних підставах. В той же час пан Трамп говорить, що Російська Федерація не готова до переговорного процесу і навпаки масштабує ескалацію, масштабує війну як таку. І тому для того, щоб, знову ж таки, щоб повпливати на Росію, спочатку треба буде задіяти певні інструменти, тобто підготувати можливість проведення переговорів щодо переговорів. Отак би я сказав. Кому це вигідно? Ну, тобто, ще раз, немає ніякого юридичного субстрату, немає ніякого плану закінчення війни за сто днів, немає взагалі ще поки що ніякого плану, який був би презентований командою Трампа. Ну, мається на увазі, що вони готуються до цього. Є розуміння, що якраз таки дуже важливе для нас з вами розуміння, що тільки через примус Росію можна буде посадити за стіл переговорів, причому на умовах, знову ж таки, міжнародного права як такого. І ми бачимо реакцію Росії, до речі, вона говорить, що на нас не буде впливати там ні санкції, ні, ні будь-які інструменти е, примусу. Ми готові до розмови тільки на своїх умовах, ультимативних е, вимогах. І так далі. Тому тепер переходимо до другої складової вашого питання. Кому це вигідно? Ви абсолютно точно розумієте, кому це вигідно. Це вигідно виключно Російській Федерації для того, щоб сформувати неправильний, скажімо так, підґрунтя, неправильне підґрунтя для початку переговорного процесу чи для початку певних розмов навколо цього. Для Росії вигідно, що в будь-якому випадку умови, першопочаткові умови для початку переговорного процесу були максимальні для Росії, ну тобто максимально завищені очікування Росії, а, і в той же час, щоб було додатково депресовано суспільство українське і суспільство європейських держав, ну, які максимально а, підтримують, ну я маю на увазі країни, перш за все, Північної і Східної Європи, які розуміють, які ризики несе для них Росія, якщо вона буде фіналізувати цю війну на своїх умовах. І тому для того, щоб додатково психологічно повпливати, ще раз підкреслюю, на Україну, на країни Східної і Північної Європи, оці плани, безумовно, як інформаційна провокація вигідні Російській Федерації. Тому обговорювати щось поки що, ну, немає сенсу. Це перше. Тому що, друге, немає ніяких фрагментованих чи а, структурованих планів щодо фіналу цієї війни. Третє, тільки починає команда пана Трампа готуватись до а, презентації такого плану, ну тобто насичувати його зрозумілими деталями. Четверте, ми бачимо, що і в нової адміністрації Сполучених Штатів є абсолютне розуміння а, примусу Росії до переговорного процесу, а не то, що її попросити про щось. Ну і п'яте, а, а, ключове, найголовніше, а, ви знаєте, без підсилення, суттєвого підсилення мілітарних спроможностей України, без суттєвого нарощування ударів по території Росії, без суттєвого нарощування знищення інфраструктури Росії, ну тобто формування там певних соціальних настроїв в Російській Федерації, ніяких ефективних переговорів не буде. Це будуть переговори, безумовно, ну якщо вони взагалі будуть, це будуть переговори взагалі модеруватись Росією з точки зору а, там домінування, з точки зору маніпулювання і так далі і тому подібне.
Угу. Пане Михайле, дякую за роз'яснення. Дійсно, у ЗМІ зараз дуже багато інформації. Зокрема, я також сьогодні побачила, що керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов на закритій зустрічі у Верховній Раді заявив, що існування України може бути під загрозою, якщо до літа не розпочнуться серйозні мирні переговори. Принаймні про це сьогодні йдеться у матеріалі «Української правди», яка цитує анонімного учасника вказаної зустрічі. От що можете сказати з цього приводу?
Не готовий коментувати анонімних учасників зустрічі. І взагалі, якщо була якась закрита зустріч, то мені здається, тут було б доречно взяти коментар і чи в пана Буданова, чи офіційно у представників фракції, які були на цій зустрічі. Ну, якби трошки дивно, да, якщо Офіс президента буде коментувати анонімні джерела. А я про це, до речі, завжди говорю, і це не тільки стосується українських медіа, але треба все ж таки трошки більш фактчекінгом займатися, да, і завжди, якщо публікують якусь спекулятивну інформацію, яка буде мати там певні психо-, психоемоційні наслідки, депресивні наслідки, а ви розумієте, як це читається, да? То треба все ж таки вивіряти, чи є таке анонімне джерело, чи немає, які цілі переслідує та чи інша публікація в даному випадку. Щодо а, можливостей там а, припинення існування України, ні, це неможливо. Україна вже є надто суб'єктною. Навколо України гуртується величезна а, кількість країн, які зацікавлені в тому, щоб ця суб'єктність України далі, України далі реалізовувалася. Тобто Україна вкрай важлива і для країн Східної Європи, навіть попри те, що в нас там складні відносини іноді бувають, да, ну, тому що це ж все ж таки міждержавні відносини, вони не завжди прості, але всі практично країни, навіть ті, які займають дивну позицію, я маю на увазі Угорщина і Словаччина, вони зацікавлені в тому, щоб суб'єктність України продовжувала реалізовуватись і навіть збільшуватись, тому що Україна є єдиним давайте вже відверто говорити, єдиним стримуючим фактором для будь-яких можливих в майбутньому агресії Російської Федерації. Як би нам не гірко було це визнавати, але ми будемо завжди на цьому, скажімо, напрямку стримувати Російську Федерацію, її амбіції, її негативні амбіції і так далі. Тому існування України для мене це вже, якщо, скажімо так, тридцять років суб'єктність України, на, на жаль, достатньо, ну, повільно вибудовувалась, да? Ну, тобто не всі, може, розуміли на деяких там ринках політичних, що це за країна, чим вона відрізняється від країн бувшого Радянського Союзу, перш за все від Росії, чому це різні країни, чому це різні а, системи цінностей, чому це різні культури і так далі і тому подібне, то сьогодні цього питання вже немає. Україна абсолютно самобутня країна, яка точно буде існувати. Інше питання щодо переговорів, знову ж таки, давайте підійдемо до цього. Це ж не питання переговорів на будь-яких умовах. Я ще раз буду на цьому наголошувати. Ні, пан Буданов завжди під це, про це говорить. Це питання посилення переговорних майбутніх позицій, незалежно від того, коли переговорний процес почнеться. Посилення на позиції України виглядає наступним чином. Перше, це синхронізація принципів фіналу війни між нами, Сполученими Штатами і Європою. З Європою все зрозуміло, вони абсолютно точно проукраїнські, ще раз підкреслюю, незалежно від позиції там Орбана чи Фіцо. А Європа максимально зацікавлена в тому, щоб війна була справедливо фіналізована на умовах України. Зі Сполученими Штатами складніше, тому що тут треба ще проводити певну, ну, скажімо, консультативну спільну роботу. Є ще друге, дуже важливо, це переконати такі країни, як Китай чи там інші країни глобального півдня, включно з Індією, Туреччиною і так далі, що для них вигідно, щоб ця війна закінчилась виключно на умовах справедливого миру і на умовах міжнародного права, для того, щоб все ж таки правила існували. І третє, саме ключове, для того, щоб почати переговорний процес, все ж таки треба довести Росії, що ціна війни для них тільки буде зростати, що вони точно не отримають ніяких доходностей від цієї війни. А це означатиме більше постачання зброї для України. І тут я абсолютно погоджуюсь з керівником ГУРу. Для України критично кількість зброї, якість цієї зброї і види цієї зброї. Ну і, безумовно, для України критично, щоб наші партнери все ж таки перестали говорити красиві слова про санкції, а дійсно ці санкції, які набували б рис ембарго, все ж таки були дотичні до Російської Федерації.
Ну так, я тут з вами абсолютно погоджуюся, бо коли мова йде про санкції, то хочеться бачити їх не тільки на папері, а й реально в ділі, як то кажуть, тому що от ми розуміємо, що дійсно має бути завдано і нищівного удару і російській економіці, попри те, що Путін там заявляє, що насправді в них проблем немає і що в них все добре, але зрештою дуже б хотілося так, щоб ті західні країни і також Є С розуміли, що поки ось все це відбувається і поки Росія продовжує знищувати Україну, якщо ви не можете Зараз припинити цю страшну війну, то треба, значить, робити так, щоб просто унеможливлювати Російську Федерацію продовжувати її якомога довше.
А ви знаєте, проблеми з економікою Росії суттєві, але це не означає, що в них недостатньо ресурсу для фінансування війни як такої. Вони, це ж країна специфічна, я про це вже і у вас в етері неодноразово казав, це країна-табір, да? Для неї не існує, ну, за виключенням там, може, Москви, там ще там низки невеликої кількості міст, таких як там Єкатеринбург чи Петербург, да, і так далі. Інші міста – це, ну, табірні міста, там немає сенсу говорити про якість життя, про е, можливості там кар'єрних зростань і так далі і тому подібне. Росія завжди може перетворити всіх на те, що ми бачимо в Північній Кореї, з, а, а, аналогічно з, зі своєї країни створити таку ж саму Північну Корею, тільки масштабовано і так далі. Тому для них не існує такого завдання там підвищити, ще раз підкреслюю, якість життя, збільшити видатки на соціальні програми, знищити, на соці... збільшити видатки на якісь там досягнення наукові, культурні і так далі, і тому подібне. Ну, культурні, до речі, досягнення для Росії, я зараз сарказмом говорю, це використання культурних інструментів для пропаганди русского міра. Ви прекрасно це розумієте. Для Росії важливо отримувати доходності на фінансування мілітарного сектору і рекрутингового сектору для заохочення людей приймати участь у війні як такій. А для цього, на жаль, вони все ще мають достатньо ресурсів. Да? Ну, мається на увазі, вони отримують їх від транзиту нафти, ой, не від транзиту, а від продажу нафти, вони отримують їх від продажу а, ядерних технологій як таких, ще низки ресурсів. І, до речі, ці так чи інакше ресурси, наприклад, ел ен джі, ел ен джі термінали для постачання скрапленого газу російського для Європи. Ну, це ж не просто так ми говоримо. Так, трубопроводного газу немає в Європі практично, за виключенням цього південного потоку, ну там п'ять-шість мільярдів кубометрів, тобто ніщо. Але багато, набагато більше в цьому році Росія продає скрапленого газу. Ну це нонсенс. Тобто, дивіться, можна багато говорити про санкції, можна обмежувати «Газпромнефтьбанк», да, і так далі, чи «Сургутнефтегаз», а, чи «Строй», «Саратовстройгаз», да, і так далі. Але це не означає, що Росія не зможе продавати нафту, скраплений газ, ядерку і так далі, і отримувати двісті-двісті п'ятдесят мільярдів доларів з глобального ринку. Що таке двісті п'ятдесят, наприклад, мільярдів доларів, якщо у них офіційні асигнування на війну сто сорок — сто п'ятдесят мільярдів? Ви розумієте, що в них ще й залишаються кошти для того, щоб якісь там, так, сак собі, але все ж таки якісь соціальні а, та економічні програми проводити. Тому а, ви абсолютно праві, треба менше говорити про просто там вбивчі санкції, а треба все ж таки перейти до концепції ембарго. От є дві складові, які треба чітко для себе зрозуміти. Росію можна тільки примусити щось усвідомити. Якщо Європа не хоче жити на вулкані, постійно очікуючи експансію е, Російської Федерації, ми, до речі, бачимо, що вони проводять зараз, я маю на увазі практично всі європейські країни, мобілізаційні заходи,
Починають витрачати більше інвестицій на мілітарні виробництва. Я не зовсім розумію, вони точно хочуть воювати з Росією через три-п'ять років, як вони говорять. Ну це ж нонсенс. На сьогоднішній день є інструменти, які дозволять, в принципі, знищити отакий політичний устрій, який сьогодні є в Російській Федерації. Для цього треба, щоб вони програли цю війну. Програли, мається на увазі, і мілітарно, і дипломатично, і економічно, перш за все. Тобто є дві складові, на які треба звернути увагу. Перше, треба все ж таки перейти до концепції ембарго по відношенню до нафти, скрапленого газу, інших, іншої сировини, яку Росія поставляє на глобальні ринки. В тому числі треба впливати на країни глобального півдня, які сьогодні, користуючись спекулятивним моментом, непогано собі заробляють. І друга складова, повертаючись до заморожених російських активів, ну, для мене це взагалі загадковий нюанс. Да? Ну, тобто є країна, яка обнулила міжнародне право, тобто дії міжнародного права на Росію не розповсюджуються. І таким чином немає гарантій для активів Росії, які знаходяться там в фінансових центрах Європи, не тільки Європи, і Сполучених Штатів. Це треба все забирати, це триста сорок — триста шістдесят мільярдів євро доларів, да? Це треба забирати і фінансувати, знову ж таки, перше, санкції проти Росії. Ну, тобто, якщо якісь країни там мають певні дефіцити, як, наприклад, Угорщина, то профінансувати альтернативне постачання газу чи нафти і так далі. І друге, профінансувати мілітарні програми для України, включно з інвестиціями в українське виробництво, спільне виробництво, європейське виробництво і так далі, і тому подібне. Ну, це очевидні речі. Мені дивно, що ми продовжуємо після трьох років війни, після максимально геноцидального типу війни, яке відверто, маніфестно веде Росія, продовжуємо говорити про ці банальні речі.
Ну так, я тут з вами абсолютно погоджуюсь, ба більше, це не просто дивно, мені інколи навіть це от дуже красномовно показує те, що насправді відбувається на глобальній політичній арені. Тому що дійсно, коли ми говоримо про ці санкції, які начебто і дійсно щось там роблять, то ми розуміємо, що першочергово вони можуть там завдавати клопоту самим росіянам. Але давайте відверто, нам байдуже, як живуть там росіянці в себе на болотах, як вони там виживають. Путін все ж таки швидше у них щось забере, ніж там в своєї армії, тому що поки що ці санкції, вони не торкнулися боєздатності російської армії. Те, що мені розповідають постійно наші військові, що у них на полі бою поки що все нормально. В них вистачає і техніки, у них сила силена дронів, яких дуже багато також на основних ділянках фронту. І ми розуміємо, що нарешті треба вже ж щось робити, щоб ці санкції стосувалися не тільки самих росіян, я вкотре наголошую, нам байдуже до них, а щоб ці санкції не давали можливості Росії, по-перше, обходити санкції, знову ж таки, попрошу, перепрошую, що повторююсь, і щоб вони не давали можливості росіянам далі проводити цю страшну війну.
А, я тут дві речі тільки додам. Перше, я за те, щоб були санкції і особисті проти кожного громадянина Росії. Це дуже важливо. Це е, має виховний ефект, м'яко кажучи. Ну, я розумію, що цих людей виховувати там немає сенсу, тому що там інтелектуально і культурно зовсім інші коди. Це не коди сучасної цивілізації, але е, обмеження, суттєві е, особисті обмеження дуже важливі. Вони не мають права їздити по світу, вони не мають права розповсюджувати свою цю, вибачте мене, ідеологічну заразу під назвою «Руський мір» і так далі, і тому подібне. Тому особисті санкції також дуже важливі. Але ви праві, це друга складова. Треба все ж таки трошки, ну, знаєте, об'ємніше дивитись на те, хто постачає, наприклад, там швейцарські компанії досі постачають певні там верстати для Російської Федерації, чи там досі постачають певні чіпи. Зрозуміло, не напряму, ми з вами прекрасно розуміємо, але вони точно розуміють, хто є кінцевим споживачем, тому що це ж програмне забезпечення. Ви розумієте, коли ви постачаєте верстат для того, щоб він використовувався в ракетобудуванні, то безумовно обновлення а, програмного забезпечення чи контроль за а, там ліцензією, яка є в програмному забезпеченню, виконує хто? Той, хто є постав... постачальником цієї техніки. Ну, тобто країни Європи чітко розуміють, кому і що вони постачають, навіть якщо це через посередників. От з цим треба боротись, треба перестати це. Але знаєте, коли ви говорите про глобальний політичний, про політичний ринок, немає такого собі абстрактного глобального політичного ринку, де є якісь там абстрактні ідеї. Є конкретні люди. Дивіться, є люди, які абсолютно щиро підтримують Україну на рівні там лідерів і прем'єрів, і президентів, чи там очільників партій, чи взагалі політиків тих чи інших країн, особливо ще раз країн Північної Європи, країн Балтії і так далі. Вони щиро лобіюють на всіх рівнях інтереси України, щиро хочуть заблокувати будь-які можливості співпраці з російським бізнесом чи з російською державою і так далі. Але є бізнеси, да, є бізнеси, європейські бізнеси, а ці бізнеси фінансують там певні партії і так далі. І їм байдуже, що там війна, не війна, вони отримують надприбутки. Да? Ну, тобто вони абсолютно цинічно відносяться до того, що відбувається. Вони не думають про те, що через рік, наприклад, всі їх прибутки треба буде витратити на свою ж безпеку, да? Що будуть загрози для їхніх сімей і так далі. Тому вони так не думають. Вони думають, дивіться, от ми вчора заробляли там умовно двісті доларів а, з кілограма там чогось, да? Сьогодні ми заробляємо п'ятсот доларів з цього, з цього ж кілограму. Ну це ж круто, сім'я буде мати більше якихось доходів, зможе більше там купити собі якоїсь там luxury і так далі. Ви розумієте, це людська природа. Просто треба, а, і, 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 до речі, багато журналістів західних в тому числі проводять відповідні розслідування, виходять на таких людей, говорять про цей цинізм і так далі. Це єдиний шлях, який дозволятиме впливати на цих. Дивіться, з одного боку, це політики, які щиро підтримують правила і щиро підтримують Україну, тому що Україна – це про правила.
З іншого боку, це медіа, які активно проводять розслідування щодо тих чи інших компаній з юрисдикцією там Швейцарії, Німеччини, Франції і так далі, і тому подібне, через які Росія, ну, через посередників Росія отримує можливості для там свого ж ракето чи дронобудування.
Угу. Дякую вам, пане Михайле, за роз'яснення. І от не тільки про санкції будемо говорити зараз. Якщо можна, то ще буквально кілька слів від вас хочу почути щодо, як на мене, теж не менш важливого повідомлення, яке зараз активно шириться соціальними мережами. Я вже бачила і на Фейсбуці кілька постів від аналітиків. Мовляв, це не надто добре для нас, але зрештою є інформація, що американська агенція з міжнародного розвитку, яку ми знаємо як USAID, в Україні отримала наказ призупинити всі проєкти та видатки на них от після розпорядження Держдепу США от щодо тієї зупинки програм допомоги іншим країнам на дев'яносто днів для аудиту. Ми з вами про це вже теж говорили, про цю програму. Але от така інформація є, і в українців, я бачу, теж зараз паніка, мовляв, все, щось там зупиняється, не буде грошей. Скажіть ще кілька слів, ви завжди дуже влучно все це пояснюєте.
Ну, давайте тут правильно акценти розставимо. Дивіться, перше, військова допомога не припиняється і не буде припинення. Це зовсім інші програми. Це в рамках двосторонніх відносин України-Сполучені Штати, спеціальні програми під мілітарну і фінансову допомогу для країни, яка веде оборонну війну. Тобто тут все продовжується, це все є відповідно до наказів ще минулої адміністрації, і ці накази ніхто не буде відміняти, тому що там є контракти для військової промисловості Сполучених Штатів. Ви ж зрозумієте, як ця програма мілітарної підтримки України працює. Це ж не те, що вони нам гроші дають, а ми купуємо щось. Ні, вони ці гроші інвестують у свої воєнні виробництва. І це вкрай вигідні контракти, це державне замовлення для постачання на конкретну війну, конкретного ресурсу, ну в даному випадку в Україну. Тому ці програми продовжують працювати. Друга складова дуже важлива. Трамп починає переформатування внутрішнього і політичного, і управлінського контуру, і він хоче провести аудит ефективності тих чи інших, не тільки з фінансової точки зору, і з управлінської точки зору тих чи інших а, інституцій, в тому числі ті, тих інституцій, які працюють на зовнішньому ринку, тому що Сполучені Штати загалом на а, велику кількість агенцій, державних агенцій, які працюють на різних національних ринках в інших країнах, да, витрачають шалені кошти на гуманітарні програми. Які гуманітарні?
Угу.
Це лікарні, школи і так далі, і тому подібне, гендер і все, відповідно, все, що стосується оцих гуманітарних напрямків. Отут призупинено. Чому? Ще раз, тому що переформатування внутрішнього політичної і управлінської системи. Третє, після цього аудиту, безумовно, буде низка програм будуть далі працювати, низка програм, певно, будуть переформатовані, але це внутрішня політика Сполучених Штатів, вона точно не має відношення до наших там тих чи інших рішень. Але я б спокійно радив до цього відноситись. Ще раз, Трамп демонструє, що він готовий інакше переформатувати все, що стосується роботи а, на внутрішньому управлінському треку.
Угу. Дякую вам, пане Михайле, за інформацію і за роз'яснення, і за те, що знайшли час долучитися до ефіру. Бережіть себе і бережіть Україну.
Дякую.
Ну а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента, був щойно на прямому зв'язку зі студією. І я тут буквально лише кілька слів додам щодо цієї програми USAID в Україні. Ми дійсно знаємо, що вона підтримує гуманітарні програми, і ці програми насправді дуже важливі, тому що тут йдеться і про відбудову українських шкіл після російських атак, і про надання медичних послуг, і відбудову медичних закладів. Також йдеться і про ремонт критичної енергетичної системи, яку також намагається знищити кривава Російська Федерація. Тож, якщо ми говоримо про те, що це має бути свого роду такий аудит, а я так розумію, що у адміністрації Трампа хочуть переконатися в тому, що всі ті виділені кошти, які до того виділялися нашій країні, йшли саме на ті потреби, на які вони виділялися. Тож нам лише залишається вірити в те, що після цього аудиту кошти будуть продовжувати надходити в нашу країну і дійсно такі важливі гуманітарні процеси не будуть гальмуватися.